Вправа тисяча сто двадцять дев'ять. Спростіть вираз і знайдіть його значення. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас х мінус десять у квадраті мінус х, що множиться на х плюс вісімдесят. Спочатку х мінус десять у квадраті використаємо формулу квадрата різниці. Отже, записуємо, що це дорівнює. Квадрат першого виразу, квадрат різниці, це буде х у квадраті, мінус подвоєний добуток першого та другого виразу два, що множиться на х, і що множиться на десять. І додати квадрат другого виразу, це буде десять у квадраті. Далі відняти х, що множиться, це додати мінус х, що множиться, то ми записуємо додати мінус х, що множиться спочатку на х, і додати мінус х, ми множимо ще на вісімдесят. І це дорівнює. Отже, х у квадраті так і залишається. Далі відняти два ікс помножити на десять. два на десять це двадцять, то буде відняти двадцять ікс. Далі додати. Ну і додати десять у квадраті, це буде сто. Далі мінус х помножити на х, це буде мінус х у квадраті. Далі мінус х, що множиться на вісімдесят, це буде мінус вісімдесят ікс. І це дорівнює. Ну а зараз для спрощення тоді дивимося, чи є в нас подібні доданки. Є в нас тут є х у квадраті і є мінус х у квадраті. Ця сума дорівнює нулю, її можна викреслити. Так. Далі дивимося, у нас є мінус двадцять ікс і є мінус вісімдесят ікс. То ми записуємо, що у нас, давайте я підкреслю, отже, мінус двадцять ікс і мінус вісімдесят ікс. Так, це буде мінус сто ікс. То ми записуємо мінус сто ікс. Ну і додати сто. Є. Запишемо краще як сто, тоді відняти сто ікс. Це дорівнює сто відняти сто ікс. Є. Ну а зараз, якщо х дорівнює мінус нуль цілих вісімдесят три сотих, записуємо, то Тоді сто відняти сто ікс буде дорівнювати сто відняти сто, що множиться, а замість х пишемо мінус нуль цілих вісімдесят три сотих. І це дорівнює. Отже, це буде сто. Далі відняти. сто помножити на мінус нуль цілих вісімдесят три сотих, це буде мінус. Далі переносимо кому на два розряди праворуч, то це буде вісімдесят три. І це дорівнює. Отже, сто відняти мінус вісімдесят три, це буде сто додати вісімдесят три, це буде сто вісімдесят три. Є? Ну що ж, ми спростили вираз і знайшли його значення, якщо х дорівнює мінус нуль цілих вісімдесят три сотих. Переходимо до другого завдання. п'ять ем плюс три у квадраті мінус п'ять ем мінус три у квадраті. Ну що ж, у нас е, тут це можна записати, ви бачите, як різницю квадратів двох виразів, так буде зручніше. То нагадую, що різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їхню суму. Так, ну що ж, то ми записуємо, що це дорівнює. Отже, різниця цих виразів, то ми записуємо як п'ять ем плюс три, тоді відняти п'ять ем мінус три. Так, на їхню суму, що множиться. А їхня сума, тут вже без дужок всередині записуємо п'ять ем плюс три, додати п'ять ем мінус три. І це дорівнює. Ну що ж, у дужках, щоб звести подібні доданки, розкриємо дужки, перед якими всередині стоїть знак мінус. Міняємо знак доданків на протилежний, то ми записуємо п'ять ем плюс три. Далі у нас перед дужками мінус, то буде не п'ять ем, а мінус п'ять ем. То ми пишемо мінус п'ять ем. Далі не мінус три пишемо, а плюс три. Переносимо. Плюс три. Так. Ну, а в других дужках вже можна зводити подібні доданки. Ну що ж, давайте жовтим позначимо. Отже, п'ять ем і плюс п'ять ем. Це у нас буде десять ем. Так, але тут у нас є ще плюс три і мінус три.
А плюс три і мінус три. три додати мінус три, це буде нуль. З суми їх можна викреслити. То у нас залишиться п'ять ем плюс п'ять ем десять ем. То ми записуємо, що множиться на десять ем. Є? Ну що ж, а зараз вже можна зводити подібні доданки. Також дивимося, у нас тут є п'ять ем і мінус п'ять ем. Ця сума у нас дорівнює нулю. Так. Далі у нас є, залишається скільки плюс три і плюс три. Давайте запишемо плюс три і плюс три подібний доданок. То ми записуємо, що це дорівнює. Отже, п'ять ем ми викреслили суми, три плюс три це буде шість. Отже, вийде шість, що множиться на десять ем. Або отримаємо шістдесят ем. Є? Ну, а зараз знаходимо значення цього виразу, якщо m дорівнює мінус сімнадцять шістдесятих. Записуємо то наш вираз шістдесят ем буде дорівнювати шістдесят, що множиться, а замість m пишемо мінус сімнадцять шістдесятих. І це дорівнює. Ну що ж, це, нагадую, можна одразу скорочувати, можна мінус винести і записати в чисельнику як шістдесят, що множиться на сімнадцять, а в знаменнику шістдесятих. І це дорівнює на шістдесят, і чисельник і знаменник скорочуємо, шістдесят, що ділиться на шістдесят, це буде один. Тобто ми отримаємо тоді мінус сімнадцять перших або мінус сімнадцять. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Спростіть вираз. В першому завданні ми спростили вираз, у нас вийшло сто відняти сто ікс. Так? І знайдіть значення цього виразу, у нас вийшло сто вісімдесят три. Є. В другому завданні ми спростили вираз, у нас вийшло шістдесят ем, а значення цього виразу мінус сімнадцять. Ну що ж, ось таке завдання на спрощення виразів та знаходження їх значення. На цьому вправу завершено.